Ми його вразили знизу, з води. І саме перенесенням спеціальних сил і засобів для новітньої такої підводної війни займалися якраз морські малюки. З борта цього авіаносця були застосовані FPV-дрони, які вразили об'єкти на військовому аеродромі міста Кача в окупованому Криму.
Вражаємо гелікоптери, вражаємо катера противника.
Завдання максимум – повне знищення Чорноморського флоту Російської Федерації.
Служба безпеки України представила новітні морські дрони Sea Baby. Це багатоцільові платформи, які здатні нести озброєння, призначене для знищення надводного російського флоту, та в подальшому будуть застосовуватися для знищення інших пріоритетних ворожих цілей.
Голова служби Василь Малюк рік тому започаткував саме ідею створення на основі безпілотних безекіпажних платформ SeaBaby саме знищувачів морських надводних дронів. Одного із них ви зараз побачите. Це, власне, і є кулеметний дрон, ми його називаємо кулеметний дрон, а насправді це платформа, оснащена гіростабілізованою кулеметною установкою 14,5. Вона показує дуже гарну ефективність на морі, досить впевнено вражає цілі розмірами з БЕК на дистанції понад 1 кілометр. Цього повністю досить для того, щоб виявити його і знищити.
Наразі Служба безпеки України працює над тим, аби адаптувати ракетне озброєння, яке дозволить працювати з великої відстані, не перебуваючи у зоні ураження для засобів протидії ворога.
Даний ракетний дрон був побудований з метою перевірити можливість перенесення важкого ракетного озброєння на базі морських безекіпажних платформ SeaBaby.
Даний дрон здатний вистрілювати залпами як по 5, так і по 10 одночасно ракетів «Град». Ми розуміємо, і противник розуміє, що це тільки малесенький шлях, малесенький пункт, випробувальний пункт, шляху, в кінці якого буде адаптація на ці дрони протикорабельних ракет і іншого важкого озброєння, яке вже змушує росіян не виходити за територію Новоросійського військового порту. І це одні з екземплярів, дослідних зразків, які ми вже можемо вам показати, які призначені в першу чергу для знищення великого російського військово-морського флоту. Служба безпеки України, так сталося, першою у світі стала ідеологом війни нового типу на морі. Ну і, власне, ми далі розвиваємо цей напрямок, тому що ідеологія рухає прогресом. Завдання максимум, яку поставив перед нами президент Зеленський, перед нами Служба безпеки України, це саме повне знищення Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, ми над цим працюємо.
За словами генерала Хантера, саме дрони такого типу працювали над тим, аби зруйнувати Кримський міст.
Ми його вразили знизу, з води. І саме перенесенням спеціальних сил і засобів для новітньої такої підводної війни займалися якраз морські малюки і ці платформи, які ви бачите. Ці платформи по декілька тисяч кілометрів вже пройшли морем. Зруйнувати такий об'єкт неймовірно складно. Неймовірно складно ще одне, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день це найзахищеніший військовий морський об'єкт у світі, взагалі в світі. Там організована ешелонована система його охорони. Федеральна служба безпеки, Національна, перепрошую, Російська гвардія, військово-морські сили Російської Федерації. Кожен має свій відрізок, свій фронт оборони. Уявляєте, скільки тисяч, десятків тисяч солдат, офіцерів, матросів, спецслужбістів і яка величезна кількість техніки і іншого обладнання наразі застосовується для того, щоб утримати наші атаки на цей Кримський міст. Я рахую, що 3 рази вдарити Кримський міст ми так стрибнули значно вище нашої голови.
Також цікава особливість цих морських дронів – це те, що в них закладена функція самознищення, для того, аби в разі потреби ворог не зміг отримати техніку для власного аналізу та розвідки потужностей.
Дрони Служби безпеки України містять багаторівневу систему не тільки управління і керування, і позиціонування, але і багаторівневу систему, в тому числі ліквідації, яка працює як міна, працює як самоліквідатор, в залежності від тих обставин, у яких опиняється наш дрон. У музеї історії Другої світової війни знаходиться один із екземплярів SeaBaby, який повернувся від кримських берегів, а саме від Качі, то авіаносець, який уперше в історії взагалі, напевне, цивілізації, з борта цього авіаносця були застосовані FPV-дрони, які вразили об'єкти на військовому аеродромі міста Кача в окупованому Криму. Наш дрон попав під перехресний вогонь як рапторів, так і штурмовиків, які кидали по нам касетні бомби. Він весь наразі нагадував і нагадує, можете його побачити, друшляк. Попри такі величезні пошкодження, він все ж повернувся до наших берегів. І те, що ловлять турки, те, що ловлять у Чорному морі, виловлюють росіяни, це точно не дрони Служби безпеки України. Ви щоб розуміли, у кожному такому дроні є бойова частина додаткова 940 кг. У кожному такому дроні в якості баласта, а також на випадок, якщо можна застосовувати його проти якоїсь жирної цілі в якості камікадзе, така бойова частина там знаходиться. І саме така бойова частина була підірвана, коли над ним скупчилося декілька російських гвинтокрилів. Росіяни наразі після цього дуже близько не підходять взагалі до будь-якого дрона, на якому написано SeaBaby. І тому, напевно, вони пересвідчили, що це дуже небезпечна річ.
Дрони SeaBaby – це колективна праця народу України, адже кошти на них задонатили люди в рамках збору UNITED24.
Даний дрон, кулеметний дрон, в рамках еволюції морських дронів задумувався саме як дрон прориву будь-якого захисту будь-якого російського корабля. Чому? На ньому встановлені FPV-дрони, на ньому, який працює з дистанції понад 15 км, на ньому встановлена потужна кулеметна гіростабілізована турельна установка, яка дозволяє знищувати вогневі засоби саме на військових кораблях. І цей дрон здатен прорвати оборону ворожого корабля чи іншого об'єкта в морі і нанести йому ураження, чого немає у дронів камікадзе. Дрон камікадзе покладається тільки на невправність російських кулеметних стрільців, які знаходяться на бортах гвинтокрилів, які знаходяться на бортах російських кораблів, а також головної загрози, яка на сьогодні є для дронів, морських дронів. Це оператори FPV-дронів, які Росія ефективно, досить ефективно, на жаль, застосовує проти саме бортів камікадзе. Тому ми працюємо з такої дистанції, де росіяни, нас не бачать, тому що ми за радіогоризонтом. Це дистанція 15 кілометрів. Перше застосування це їх. Друге, це вогонь з близької відстані. Близька відстань мається на увазі до 2000 метрів. За допомогою гіростабілізованої турельної установки, яка має систему автозахоплення цілі, розпізнання цілі, елементи штучного інтелекту, елементи свій-чужий, щоб ми не збили свого дрона. Ви ж розумієте, коли йде вночі бій, коли серед хвиль випірнують якісь силуети, потрібно розпізнати, що це. Служби безпеки України команда, яка створює ці дрони, вона займається не тільки створенням самих дронів, а й системи, єдиної системи керування і управління боєм.
Мобільний пункт управління може знаходитись у будь-якій точці на мапі. Екіпаж на безпечній відстані у будь-який час може керувати дронами та вести морський бій.
Координація з нами відбувається майже без голосу, тобто ми онлайн прямо отримуємо місії, аплаємо їх і йдемо по місії, вносимо свої коригування. Тобто система як? Вона віддалена, але приєднана до одного сервера, і воно керується все з одного місця. Так само ми можемо передати керування з цієї станції на будь-яку іншу і взяти керування будь-якого іншого борта на цю станцію. Оператор може керувати бортом, планувати місії, приймати місії з іншого пункту керування. Тобто це повністю повноцінний пункт керування, тільки він мобільний. Справа у нас оператор корисного навантаження, в даному випадку це турель, це борт, який стоїть ліворуч від нас. Тобто це засіб, яким ми, можна сказати, вражаємо гелікоптери, вражаємо катера противника, і це для нас як захист нашого борта і того, що він несе. Якщо ми здійснюємо перехід, може бути тільки один активний оператор, інший відпочивати, або під'їжджати під міну, або під'їжджати кудись на заміну. Тобто ми намагаємося там по 3-4 години чергувати і перед боєм, так щоб всі були свіжі, вже вести бій безпосередньо вже на точці бою. Місії можуть бути навіть з добу, скажімо так.
Завдяки високим технологіям розробників екіпаж може керувати дроном навіть в русі без жодних перепон зв'язку.
По суті, цим боєм керую я з маленького такого планшета, де є єдина система, яка інтегрована під стандарти НАТО, уперше, до речі, теж, напевно, в історії. І мені не потрібно кричати будь-якому оператору правіше, лівіше, ще куди. Я просто дивлюся дії ворога. І як в комп'ютерній грі, колись такі стратегії були, да? Зараз вони трошки забуті ці гри, просто пересуваю сілусом той дрон чи в інший, і він просто виконує. Інтелектуальна система управління боєм. Ось що таке SeaBaby Служби безпеки України. А інші дрони будь-якої конфігурації, будь-якого виконання, з будь-яким озброєнням є просто елементи цієї системи. Це еволюція того, що ми маємо на сьогодні. Від звичайних брандерів, які нагадували козацькі чайки, до дуже високотехнологічних морських платформ SeaBaby, які ви сьогодні бачите.